Сьогодні почитаємо поезію такого автора цікавого, як Мельничук Андрій Васильович, МАФ. І свіжешенькі, свіжешенькі, теплесенькі пиріжки прям з печі в вигляді віршу «Жінка сила». Знаєте, а вона не шукала причини, вона просто робила. І від цього була щаслива. Своїм щастям так сильно світила довкола, що ненароком притягнула в своє життя Бога. Тепер він особисто чув її слова і за її світло дарував їй все те, що наповнювало її життя щастям щодня. А я дивився за нею і тихо в собі потопав. Невже я нарешті знайшов те, що так довго шукав? Муза, ангел, надія чи мрія? Все це дарувала мені її одна проста дія. Погляд у очі і посмішка щира. Знаєте, в такий момент в тебе виростають крила. І тепер, коли я піднімлюсь на небо, перше, що я скажу Творцю, дякую, Боже, за діву твою. Бо, знаєте, хлопці, жінка то є сила, лише вона так легко може чоловіку дарувати крила. Чудовий вірш, чудова поезія, невеличкий розбір, як то кажуть, про вірш про жінку і про її могутню силу. Насправді, насправді жінки духовно, емоційно, це вже доведено наукою, да, набагато сильніші, ніж чоловіки. А, вони в деякому, в деякій мірі більш досконаліші. Да? І дивно цей момент, да, говорячи слова, усвідомлюючи такий цікавий факт, що при цьому всьому, при цих всіх фактах, да, жінка не може виконувати ті функції, які виконує чоловік. І чоловік, зрозуміло, не може виконувати ті функції, які виконує жінка. Що у чоловіка навіть інколи набагато краще виходить робити ті речі, які робить жінка. Да? В чому ж тоді да, такий парадокс? Це цікава тема для якогось нашого відео в майбутньому, яке ми обговоримо. Але євреї, наприклад, як це пояснюють, да? У них є такий анекдот, <clears throat> що кожного ранку єврей стає, і перша його молитва є такою, що він каже: дякую Боже, що не жінка. <laughs> Ха-ха-ха, надо посміятися. А, і цей. Як трактується цей анекдот? Такий реально є така справжня молитва, і чому вона так звучить? Тому що Бог жінку створив, да, створює в досконалій її формі. Тобто, типу, вже на максимум того, якою вона може бути. І, зрозуміло, це вже буде по замовченню в більшості випадків набагато вище, ніж чоловіки, да, на певному етапі свого життя. Але в чоловіка, да, хоч він створений недосконалий, з багатьма якимись там своїми недоліками, в нього є унікальна можливість рости і розвиватися в плані, ну да, рости і розвиватися, в тому плані, що він може стати кращим, в той час, як жінка цього вже зробити не може, бо вона вже є максимально досконала і так далі. Цікава думка, як то кажуть, да? Можна над нею роздумати, трошечки поділитися, але вернемося до віршу, да, в якій говориться про перші рядки, ми говоримо про те, що, знаєте, а вона не шукала причини, вона просто робила і від цього була щаслива. В цьому є дуже велика істина в цих трьох простих рядочках, тому що по факту справжнє щастя, особисто я, і так я спостерігаю за людьми, вони отримують тоді, коли не починають, ну, відключають трошки думки, а просто роблять. Роблять, і в процесі вони отримують задоволення, задоволення, яке робить їх щасливими. І саме в процесі вони є щасливими. А тоді, коли вже досягають якихось цілей вершин в результаті, чи в процесі там відпочинку, чи інших якихось, да, той рівень щастя набагато нижчий, ніж в процесі того, коли людина щось робить, створює. І далі говорю про такі штуки, що вона була щаслива, і оце щастя її настільки сильно світило довкола, що ненароком притягнула в своє життя Бога. Е, Теж я висвітлюю таку цікаву свою думку, одну із думок, що саме тоді, коли ми виконуємо свою основну функцію, да, як кажуть, душі, тіла – це світити, так як в одній з поезій ми говоримо, що сенс мого життя – це любити, любити, світити, розганяти темряву як зло і дарувати всім добро. Щоб бути цим світлом. І це світло породжує наша душа, тіло, да, наше духовне тіло тоді, коли ми знаходимося в стані цього щастя, коли ми просто робимо і виконуємо те, що ми маємо виконувати без лишніх думок, без лишніх запитань. А навіщо, а для чого, і пішло-поїхало. І цим самим, да, світлячи, будучи цим е, таким світлячком, ми притягуємо увагу Бога до себе. І тут також до цієї, до цих слів є дуже глибока думка така, да, взята з притч про те, що хто приумножить, да, тому ще більше дасться, а хто не має, того і забереться останній квадрант. Тому Бог дає тим, хто тим користується. І якщо ти щасливий, ти своє щастя транслюєш це світло, да, для людей, то Бог тобі буде давати ще більше щастя для того, щоб ти давав ще більше світла. І розганяв оцю темряву зло, і був оцим, був цією свічкою, яку він поставив на підвіконня, яка буде давати світло для всіх навколо. І то, що, в принципі, я далі говорю в словах, що давати, він почав їй давати ще більше щасливих і крутих моментів, які робили її щасливою щодня. За, за що? За, за її світло, яке вона давала оточуючим. І далі я переходжу до себе, роблячи якусь таку відсилку, я не знаю, як правильно по-українськи буде слово відсилка, роблячи таку відсилку до свого життя, що да, от я також за нею наблюдаю. І наблюдаючи за цим процесом, я починаю тонути в собі, бачучи, як ця людина просто робить те, що вона робить. Від цього ще більше світиться. І це саме притягує ще більше добра і любові в своє життя, цікавих, яскравих, ого, моментів. Ну, це я наївся, вибачте мене, якщо когось це ображає. <laughs> Ага. І от. Я говорю, типу, про те, що вона мене настільки сильно надихає, що я такий питаю себе, невже я нарешті знайшов те, що я так довго шукав? А для мене, для творця, от муза, оце натхнення, якийсь такий талант, щось таке, що тебе може зарядити енергію, це прям, ну, це як повітря для людини, да? Ну, життєво необхідне. І я пишу потім, що муза, ангел вона, типу, чи надія, чи мрія, ну, типу, неважливо, цей стан, який вона транслює мені, дає мені постійно, да? Виконує всього-навсього одна, одна проста дія. Це її погляд мені в очі і посмішка. І люди, які колись це відчували, да, у них зараз там мурашки підуть по шкірі, бо вони зрозуміють, про що я говорю. Це, це неймовірно чудове відчуття, коли людина може тебе зарядити таким простим, простою дією, да, як просто подивлячись тобі в очі. В моєму житті таких людей, ну, навіть на пальцях одної руки до половини можна перерахувати. <laughs> Було, да. Як, як один співак співав, типу, да, загинаючи всі пальці на одній руці, всі кромі середнього, типу. Два мається на увазі. Е, вот. І в моєму житті також, типу, не було аж так багато таких людей, яких я міг просто подивитися в очі, просто побачити посмішку цієї людини. І мені цього хватало для того, щоб просто, блін, взлетіти до неба. І про те, що, в принципі, я і далі пишу, що ця посмішка, цей погляд, він в такі моменти в тебе виростають крила. Крила, які дають тобі відчуття того, що тобі, ну, всі гори по коліна. Ти можеш все зробити. І знаєте, от, не знаю, хлопці це будуть слухати, не слухати, неважливо, хто це.
В цьому, мені здається, і найбільший кайф взаємодії, да, крутих стосунків, і це і користь один одному чоловіка і жінки, в тому плані, що вони один одному можуть давати цей такий шалений заряд, який прям дає таку глибоку віру, впевненість. Я не знаю на рахунок дівчат, чесно, типу, що, які, які емоції дають е, хлопці дівчатам такому, да, при погляді якомусь. Можливо, там навпаки відчуття якоїсь стабільності, впевненості і так далі. Але от в плані от хлопців, да, на моєму досвіді це оце шикарне відчуття того, що тобі ну, просто горе по коліна. Ти, типу, ти розумієш все. Я щас, типу, просто розйобую все і всіх. От, типу, блін, лиш ви бачите ці очі, да, і, і все. Вони дають мені оцю от, блядь, віру сильнішу. Вот. І далі я пишу про те, що отримавши ці крила, да, і тепер, коли я піднімусь цими крилами до неба, перше, що я скажу Творцю, Богу, я подякую за цю, за жінку взагалі, за те, що він створив таку штуку, як жінка в житті чоловіка, да, за діву, яка має таку величезну силу, да? А сила в чому? В тому, що так легко дарувати крила. Цим самим я хочу підкреслити те, що в житті чоловіка є дуже багато інших речей, які можуть надати йому крила. Його мрії, амбіції, не знаю, він сам вже собі може. Але я, типу, це дуже часто роблю для себе. Але так легко, швидко якось і сильно можу, ну, давали тільки жінки. Давали тільки жінки. Тільки жінки дають таку от силу, от відчуття цих крил. В моєму житті, я думаю, в житті також інших чоловіків вони обов'язково погодяться з цією думкою. Тому хочу звернутися зараз до жінок і сказати такі от думки, що не недооцінюйте себе. Не обесцінюйте себе в плані фізичному якомусь, да? А, ведучись на то, що тільки якісь там ваші зовнішні характеристики, ну, в плані сіська, жопа і так далі, типу, це то, що ви можете дати чоловіку. Навіть не розум, навіть, типу, якісь такі от моменти. В кожній жінці, в кожній, абсолютно в кожній є це. І кожна має найцінніший продукт, який потрібен для чоловіка. Оце якраз силу, яка може його зарядити і подарувати чоловіку крила. І насправді, як би ви там би не, не злились, да, жінки на чоловіків, за те, що там, типу, там колись вас там ущемляли ваші права, і ще щось, і ще щось.
Я думаю, що це було сформовано якимись попередніми культурами, культурами суспільств, да, цивілізацій, які вже розкрили ці всі таємниці людини, да, і розуміли, що, як казала наша вчителька, яка живе, походу, досі, я чесно не знаю, ну, в щасливому шлюбі, і вона казала: чоловік голова, жінка шия. І голова там все рішає, да? Але <laughs> куди поверне шия, туди поверне голова. Це в будь-якому випадку. Того недооцінюйте свою владу, насправді, жінки, і силу, яка у вас є. І не думайте, що цей світ, він несправедливий по відношенню до вас, і попередньо, да, якось був несправедливий по відношенню до вашого, до вашої ролі в суспільстві. Ваша роль в суспільстві набагато вища, ніж чоловіча. Просто так влаштовано, що чоловіки мають можливість більш яскравіше <clears throat> виділяти, да, якусь свою роль на фоні суспільства. Вона більш якась така яскрава, запам'ятовуюча, але це, типу, все дрібниці, насправді. Для мудрої людини, мудра людина розуміє, що оці от показові штуки, це все, це все лишнє насправді. І роль матері, вірної дружини, це роль, да, це ви як а, кукловод, не знаю, як буде по-українськи. Маріонетка, лялька, ляльковід. <laughs> Ну, ви зрозуміли, да? Ви така людина, яка буде в тіні, але при цьому всьому керувати парадом. Це слова більше для тих жінок, яких є бажання до влади, бо оці всі бажання до влади, до грошей, до якихось таких штук, вони є абсолютно всіх людей. Е, да, звичайно, чоловіків і жінок вони трошки по-різному розрізняються, да, але навіть те ж саме бажання самореалізації. Воно дуже високе, воно є в кожної жінки, в чоловіка. Але тут треба прийняти такий факт, да, що ваша істинна самореалізація трошки в інших речах. Да, ви можете присвятити своє життя реалізації в плані суспільства, да, і так далі.
Не, не буду я вас відговорювати. Якщо хочете, присвячуйте, це ваш досвід. Кожен із вас має право, як кожен чоловік, да, <laughs> на свою волю. Але хочеться донести, що ви насправді невід'ємна і важлива частина людства. І при цьому всьому вже трошки стану на захист чоловіків. Не дивлячись на це, ви маєте поважати і любити чоловіка, як мінімум за те, що ми, чоловіки, є також невід'ємною частиною людства, такою ж самою рівноправною, як ви. Ми трошки різні, ви маєте свої особливості, ми маємо свої особливості, ви сильніші в чомусь, ми сильніші в чомусь, ми слабші в чомусь, ви слабші також в чомусь. І це діло не в тому, щоб рівнятися і старатися один одного перемогти, да? А тут якраз мудрі люди будуть вчиняти так, щоб вичислити слабості не для перемоги, а для того, щоб укріпити один одного. І укріпивши один одного, ми тоді от дві частинки стають одною цілою, досконалою, можна так сказати, частинкою. Да, так плавно <laughs> читання віршу перейшло, переросло в ще одне відео, в якому я ділюсь такими цікавими своїми думками. Тому хочеться в кінці це зараз завершити тим, що побажати: любіть один одного, цінуйте, підтримуйте, розумійте, що ми, не, ми один одному потрібні, якими би ви би там би сильними, незалежними, самостійними би не були, да, як це зараз нав'язує сучасна психологія і тренди ці. Знаєте, від природи не, не втечеш. Є дуже прикольний мультик, Бі називається, да, про бджілку, яка в Нью-Йорку, ну, мали бачити всі в дитинстві. І що вони там в один момент почали виступати за права бджіл, що, типу, права бджіл мають відстоюватись, що, типу, весь мед не має крастися, а віддаватися тільки їм. І їм, типу, вернули весь їхній мед, і виявилось то, що, типу, весь мед, який вони там зробили, який тепер їм належить, ну, типу, що їм вже не треба більше працювати, запилювати, робити то, що вони мають робити. І світ навколо почав руйнуватися, їхній світ. Не було кому запилювати ті квіти, рослини, і це грозило, можна сказати, вимиранням всіх взагалі і всього. І того тут так же само. Які би ви сильними би не були, да, і незалежними, ем, Ми один одному потрібні. Потрібні для того, щоб підтримувати розвиток і ріст цього суспільства, цього світу. Бо якщо ми всі станемо сильними і незалежними, да, самостійними такими, то ми перестанемо виконувати свої функції. Можливо, не всі, не спорю, ми всі унікальні, але в більшій своїй мірі, да, в більшій частині, в базі, да, в основі, ми маємо любити один одного. Маємо, і точка. Блять. Буду сваритися з вами. Все, всіх обняв. Якщо сподобався такий формат, ставте лайки, підписуйтесь, там щось туди-сюди робіть. Але насправді найголовніше — кайфуйте. Кайфуйте, насолоджуйтеся своїм життям, своєю реальністю, такою, яка вона є зараз, і допоки вона є такою, бо час іде, абсолютно все поміняє, і скоро і цього не буде. І в мене не буде можливості висловлювати свою думку і говорити, і ділитися з вами своїми думками. Тому я це роблю зараз. І я вже записую четверте відео підряд, і на годинниках вже в нас майже шоста вечора, а я не відчуваю втоми. Бо я люблю вас, люблю себе і люблю те, що я роблю. Все, вам гарного вечора, дня, ранку. Обняв всіх.